Доброго дня, любі українці! Щиро вітаю вас з головним святом нашої держави, з Днем Незалежності України. Бажаю миру, сили, єдності та перемоги. Нехай наша країна зростає в добробуті, справедливості й гідності. Хай кожен українець відчує гордість за свою землю, мову, культуру та незламний дух. Нехай над Україною сонце сяє, хай колоситься золота земля, любов і віра в серці не вмирає і не зникає мова солов'я.
Знову сонце сходить над землею, прокидається моя країна і звучить, як пісня солов'їна. Україна, Україна, прилечу до тебе, мов лелека, бо душа летить сюди невпинно, лиш до тебе йде моя стежина. Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина, дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі, Україна.